Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Ну, давайте з найголовнішої новини, мені здається, за сьогоднішній вже вечір. Михайло Драпатий, новий очільник замість Олександра Павлюка сухопутними військами України. І з того, що я бачу, несеться вже у соціальних мережах, можна побачити дуже позитивні відгуки, зокрема серед військових, і дописи, які є, звісно, пишуть про те, що ну це генерал-легенда, це генерал, який знає війну, генерал, який безпосередньо знає, що таке війна, бої, і всі ми знаємо легендарне відео там, де танк перескочує російський блокпост у Маріуполі. Власне, саме там тоді ще майор Драпатий знаходився безпосередньо у тому танку і керував цією операцією. Пане Дмитре, ваші оцінки, чому, причини, наслідки і чого очікуємо від таких змін?
Ну, дивіться, якщо брати загалом, тобто будь-які кадрові зміни, які зараз відбуваються у вищому військово-політичному керівництві і командуванні, вони викликані саме тою ситуацією на полі бою, на фронті і на міжнародній арені, в яку ми входимо. Це не означає, що люди, яких, ну, наприклад, зараз звільняють, які будуть отримувати нові посади, що вони якось не справилися зі своїми завданнями. Це більше про те, що характер завдань і специфіки виконання завдань, в тому числі на лінії фронту, дещо змінюється і, відповідно, потрібні нові кадрові призначення. Я думаю, зараз ні в кого не викликає, наприклад, питань, чому в свій час був замінений генерал Залужний генералом Сирським, ну, бо, власне, як би там не було, дещо по-іншому воювала українська армія, і те, що, наприклад, було добре зроблено на початку повномасштабного вторгнення в 22-му, 23-му, уже в пізніший період цього, власне, було дещо недостатньо. Тому не треба будь-які кадрові перестановки і кадрові зміни сприймати там чи з якимось там розчаруванням, чи навпаки з якимось великим захопленням. Ми зараз, як би там не було, у дуже тяжкому моменті, в моменті певної невизначеності. Генерал Драпатий, як і, до речі, генерал Павлюк, він добре знає, ну, тобто це не штабні генерали, м'яко кажучи, це не лідери як там документів і керівники і статутів, це люди, які розуміють і саме ситуацію на полі бою і розуміють, як воюють солдати, офіцери і сержанти. Тому будь-які такі кадрові перестановки однозначно, ну, зараз потрібно підтримувати. Ну, бо, власне, зараз у нас період такий, що тільки в єдності ми маємо основна наша сила для продовження нашого спротиву Російській Федерації.
Ми зараз продовжимо говорити і про Михайла Драпатого. Збір у нас на екрані, бачу QR-код. Розкажіть, на що збираєте тепер, пане Дмитре. Збір підрозділу «Кракен», на щастя, було закрито. Кому збираємо кошти тепер?
Та я принагідно дуже дякую команді, глядачам вашого телеканалу. Ми закрили не один збір і для 81-ї, і для 24-ї бригади, і для спецпідрозділу «Кракен». Це збір порівняно невеликий, на 150 тисяч гривень, причому 60 тисяч гривень уже збір зібрано на 3 генератори «Екофло» для Саме роти ударних БПЛА Міжнародного легіону Головного управління розвідку. Це молоді хлопці, добровольці, які долучилися до війська, і їм просто критично не вистачає енергії для того, щоб відпрацьовувати, заряджати рації, заряджати FPV-дрони, елементарно заряджати комп'ютерну техніку для того, щоб планувати операції. Тому от ми бачимо, в якому ми важкому зараз часі, як на Україну тиснуть щодо зниження мобілізаційного віку. Тому це просто наш обов'язок підтримати тих, хто вже на фронті.
Угу. Обов'язково поговоримо сьогодні про зниження мобілізаційного віку, але продовжуючи тему і нового призначення, ви сказали, що ми зараз у дуже важкій, непростій фазі цієї війни, і зрозуміло, ми всі бачимо карту, бачимо, що відбувається на полі бою. Які ключові виклики зараз будуть стояти перед новим керівником сухопутних військ?
Перед новим керівником сухопутних військ зараз буде саме, я б сказав би, зміна оперативної ситуації і оперативної діяльності Збройних сил України. Тому що, як би там не було, не можна, враховуючи, які ресурси кинула Російська Федерація, от вживати отакі терміни: фронт посипався, провалили, продавили, некеровані війська, ЗСУ відступають перед переважаючими силами ворога, але вони все одно діють в єдиній логіці, логіці єдиного командування. І зараз наша слабка проблема те, що інколи росіяни, от вони діють лінійно. Вони намагаються, коли це можливо, не штурмувати в лоб, а намагатися обходити нас з флангів і шукати слабкі місця у нашій лінії оборони. В той час, як у нас переважно оборона здійснюється по основних вузлах, і, відповідно, в нас дещо в оперативній ситуації не перекриті фланги, куди, відповідно, просочується ворог, і нам просто дуже часто не вистачає сил. В той же час, коли ми ведемо бої в міській забудові, ми, якщо не можемо втримати населені пункти, і здається, що залишаємо досить швидко, але оце порівняно швидке залишення, воно супроводжується шаленими втратами ворога. Ну, от, наприклад, як Селідівський укріпрайон, досить таки потужний, і здавалося, що дуже швидко його Збройні сили залишили, але, повірте мені, там все місто, ті кадри, зокрема, із FPV-дронів, воно було усіяно російськими трупами. І, на жаль, от, власне, росіяни Українськ, Селідово, вони продовжили свою політику геноциду, тому що наші військові фіксували саме дуже багато загиблих цивільних, які лежали просто-напросто на вулиці. Тому от з тими невеликими ресурсами, враховуючи останні рішення головнокомандувача щодо підтягнення резервів зброї і боєприпасів, потрібно саме змінити оперативну ситуацію і більше вирівняти лінію фронту для того, щоб просто-напросто позабирати у росіян ті козирі.
Власне, головком Сирський, очевидно, із цією метою був на таких дуже важливих напрямках, на Покровському і на Курахівському, про що написав у своїх соціальних мережах, але із ключового він каже, що прийняті всі необхідні рішення щодо посилення підрозділів резервами, додатковими боєприпасами, озброєнням і військовою технікою. Ясно, що чисельна перевага росіян фактично у кількості, у живій силі.
Чи достатньо у нас резервів для того, аби протидіяти такому великому угрупованню, яке працює на цих відтинках і досить серйозно тисне і намагається протиснути там нашу оборону і на Курахівському напрямку, і ціль їхня Покровськ, ми неодноразово з вами говорили.
Дивіться, сил, щоб протидіяти і продовжувати спротив, як би там не було, у нас є. У нас зараз більша проблема навіть не зброя, боєприпаси, хоча ми по паритету з росіянами по жодному виду озброєння навіть не наближаємося до паритету. Ми зараз раді, що співвідношення в тих же артснарядах у нас десь 1 до 3, а в ділянках фронту, де йдуть активні бойові дії, які, відповідно, командування підкидає більше резервів, як Курахівсько-Покровський напрямок, співвідношення 1 до 2. Але росіяни, чому вони нас передавлюють, це відкрита місцевість, і вони саме давлять нас числом. То от сказати, що у нас є рівно скільки сил, щоб зупинити ось отакі капілярні просування ворога, я сказати не можу. Але от сили, щоб стирати їх далі, хоча наші підрозділи, особливо піхотні підрозділи, вони також дуже виснажені, і люди вже, ну, скажімо так, півроку роблять не все можливе для того, щоб стримувати росіян. Вони вже роблять все неможливе. Це просто люди, які воюють на характері. А росіяни навпаки, вони все менше застосовують техніку, вони це такі механізовані штурми в Україні роблять точково, а продовжують тільки підтримувати на Курщині, для того, тому що їм там той плацдарм так само потрібно швидко ліквідувати. Для нас це так само пріоритет. Я кажу, ну, завжди грубу тезу, утримання Курщини, шматка цієї території, більш пріоритетно, ніж Курахівського плацдарму і всієї Донецької і Луганської областей. Тому, от, власне, ось оці кадрові призначення, підтягнення резервів зброї, боєприпасів і людей потрібні для того, не щоб повністю стабілізувати лінію бойового зіткнення, але хоча б хоч трішечки асиметричними новими свіжими кроками стабілізувати ситуацію, щоб от не було такого просування ворога. Я тільки завершу останню тезу. Бо якщо от ми бачили, як вони швидко рухалися на Курахівському напрямку, і здавалося, що це, ну, порівняно дуже велика швидкість, то от Ганнівка, Успенівка – це південно-східний фас нашого Курахівського плацдарму, там веде просто-напросто сили оборони запеклі бої. І от уже ми бачимо, як би не намагалися вони огинати, все-таки просування росіян загальмувалося. От нам потрібно більше придумати ось таких гальм для російської армії на її шляху.
Є думка, яка йде трохи в розрізі з вашою, що стосується операції на Курщині. Є військові експерти, які до наших етерів доєднуються і кажуть про те, що, можливо, би був час зняти наше угруповання, яке працює на Курщині, враховуючи, як тиснуть зараз там росіяни і як підкріплення перекинути його, зокрема, і на Донеччину для того, щоб там стабілізувати ситуацію. Ну, тому що на Курщині росіяни достатньо також активні, у них там дедлайни горять, їм потрібно витіснити сили оборони. Вчора, до прикладу, була інформація, що вони захопили Дар'їно і просунулися біля Плєхово. Та? Що би ви їм відповіли?
Категорично не погоджуюсь, це абсолютно в своєму корені хибна думка, і більше того, я скажу, що це шкідлива думка, яка підігрує ворогу. Бо, власне, вся суть інформаційно-психологічних операцій росіян проти українців, саме Курської операції, були спрямовані от десь такий меседж. Наші хлопці, дуже погано на Покровську, дуже погано на Курахову, треба було кидати ті війська туди, наша нам та Росія, наша нам ті нещасні там 700 квадратних кілометрів території. Оце основні ІПСО росіян.
1000 було, пане Дмитре. Було 1000.
Було 1200, а зараз 700, а може, якщо в реальності 500 чи 600. Що це змінює? Якщо ми контролюємо, ось подивіться, в чому краса гри. Росіяни можуть захопити ще десятки квадратних кілометрів української території, але світом, і, зокрема, нашими партнерами, це не сприймається як щось екстраординарне. Подивіться на ресурсну базу Росії, подивіться на ту обмежену нашу допомогу і те, що, вибачте, лінія фронту проходить не по Дніпру, ну тут дійсно не тільки західна зброя, а тут все-таки сила і мужність українців, які цьому протистоять. А от коли українські війська контролюють хоч квадратний кілометр російської території, хоч 10 квадратів, хоч один, це завжди буде показником слабкості Російської Федерації. І це той 100% козир для будь-якого формату майбутніх можливих перемовин. Бо він показує слабкість Російської Федерації, він не дає їй повноцінно оформити уже юридично свою вісь зла, ось оцю Москва, Пхеньян, Тегеран. І от саміт БРІКС, де вони замахувалися, росіяни, показати ледь не альтернативу Рамштайну, ну він же ж провалився. Це просто перетворилося на економічний форум країн, які приїхали на велику бензоколонку укласти вигідні для себе контракти за свою мовчазну лояльність і нейтралітет у російсько-українській війні. І якщо ці аргументи не діють, там накопичено дуже важко росіянами 50-тисячне угрупування. Тиск на південному напрямку було знижено, бо, наприклад, кістяк наступальних дій є 810-та бригада Чорноморського флоту РФ, яка просто-напросто стирається зараз на Курському плацдарму. Росіяни якось настягали 50 тисяч, морська піхота, десантники – це кістяк наступу, але там і купа непрофесійних піхотинців, так звана космічна піхота, це обслуга аеродромів, з яких на швидкоруч сформували, перепрошую, штурмові загони. То от, якщо ми там послабимо, от невже хтось думає, що російські війська, якщо витіснять нас з Курського плацдарму і побачать вивіску «Державний кордон України», як ви собі це уявляєте? Вони таки підійдуть, подивляться і скажуть, ну все, ми розвертаємося і їдемо тепер чим потягом, автобусом на Покровський напрямок. Ні, так не буде. Росіяни на Сумщині першопочатково хотіли зробити успішний приклад Харківської операції, як на півночі Харківської області те, чого їм не вдалося. І навіть зараз, коли йдуть там такі важкі бої, і росіяни так само в м'ясних штурмах стирають свої підрозділи, у них дуже простий дедлайн. 20 січня-1 лютого інавгурація Трампа вибити наші війська з території РФ, А до 25 лютого створити аналогічний плацдарм на території Сумської області, щоб такий самий козир Кремль мав у своєму рукаві, показував слабкість України і безперспективність нашого спротиву, що в нас не тільки втрачаються території під переважаючими силами ворога, а й взагалі відкриваються нові ділянки фронту, на які так само ж потрібно стягувати резерви, щоб захистити місто Суми. Тому всі, хто говорить про непотрібність Курської операції, вибачте, або не розуміє реальної ситуації, ну або, вибачте, підігрує російським наративам.
Про резерви ми з вами сьогодні ведемо розмову, то давайте далі її продовжимо. Про мобілізаційний вік до 18 років. Кажуть, що США закликають Україну знизити його. Ну і в Україні вже відповіли на це. Вони кажуть, ми в принципі не вважаємо це за потрібним, тому що у нас немає зброї, щоб озброїти всіх цих людей. Ви давайте зброю, принаймні ту, що обіцяли. Да? Ну, це не цитата пряма, але я думаю, <laughs> приблизно це малося на увазі. Що ви думаєте про зниження мобілізаційного віку?
Це той крок. Ну, насправді не можна сказати, що вимоги партнерів безпідставні. Вони говорять десь так: якщо ви хочете зберегтися як держава, як нація, ви маєте робити ставку на молодь. Ну, тому що, вибачте, 40 років плюс вік бійця сил оборони, ну і, м'яко кажучи, люди фізично не витягують тих темпів війни. Тут потрібні молоді люди, амбітні, які, ну, вибачте, скажу грубо, рвали. Влада, вище військово-політичне керівництво не йде на цей крок, тому що, ну, знаєте, це трошечки вже аж неморально, коли країни, які підписали Будапештський меморандум і які мали нас захищати, під гарантії і слово яких ми віддали третій у світі арсенал ядерної зброї, який каже, вам для того, щоб забезпечити безпеку, потрібно тепер ще й повально мобілізовувати молодь. Тому ми, звісно ж, може і готові до таких кроків, але ставка зараз буде точно робитися на агітацію і добровільний рекрутинг, в тому числі молодих людей від 18-20 років. І паралельно, звісно, ми от робимо такі напівкроки назустріч партнерам, ми вимагаємо зброї, тому що американська допомога надійшла половина, європейці так само там відстають темпи, ну і, на жаль, уже все більше дзвіночків, які вказують на те, що якщо ми половину допомоги отримаємо від Білого дому, те, що мала б витратити адміністрація Байдена фізично, а здається, що може і цієї половини не бути, ну то відповідно ми і не можемо зараз робити ось такі різкі кроки, які все більше, ще більше будуть збурювати суспільство. Тому як там воюємо на характері, на тих ресурсах, які є, і намагаємося, от, власне, завдяки покращенню мобілізації, пом'якшенню, наприклад, покарання за перше самовільнення несення служби, і всі військовослужбовці, які повернуться до 1 січня, З них буде знята кримінальна відповідальність, ставка на добровільний рекрутинг і відкриття рекрутингових центрів при підрозділах. Ну це, вибачте, давно відкатана американцями схема ще під час війни у В'єтнамі, коли кожен підрозділ ставив свою агітаційну палатку і закликав приєднатися до свого підрозділу. От такими кроками ми намагаємося собі так само ще трішечки виграти часу і продовжувати війну на оперативно-тактичному рівні, наша далекобійність, ну і на стратегічному наша дипломатія, розвиток нашого військово-промислового комплексу для того, щоб отримати ще більший запас міцності для продовження війни.
Чи довго можна воювати на характері, пане Дмитре?
Який вибір? Ми зараз, ну, за що ми воюємо і за що ми боремося? Тут можна, знаєте, провести багато різних історичних паралелей. Наприклад, знаєте, коли Британія не витягувала темпи війни і хотіли скорочувати інші статті видатків: освіта, медицина, культура. І, ну, була ж дуже правильна фраза Черчилля «скорочення на культуру». Так тоді за що ми воюємо? Мобілізація молоді 18-20 років. А тоді за що ми воюємо? Хто буде після війни піднімати країну з руїн? Тому що, як би там не було, наша економіка, ні для кого не секрет, тримається завдяки західним вливанням і в стабільності української гривні одною 67 копійок західної іноземної допомоги. Тому ми намагаємося, ну я скажу грубо, викрутитися в цій ситуації, які є, не програти, не капітулювати, але і зберегти наш ресурс для майбутнього. Ну бо, вибачте, я скажу зараз ще грубіше, навіть західним нашим партнерам вигідно, щоб ми стерлися у цій війні в нуль, для того, щоб потім, після настання миру, на яких умовах це вже питання інше, щоб ця Україна, ну скажімо так, не дуже піднімала голову на міжнародній арені і не вела таку комунікаційну політику, проактивну дипломатію, яку вона веде зараз, коли вперше ми не заглядаємо в рота нікому, нашим західним партнерам в тому числі, а намагаємося вибудовувати прагматичні стосунки. А повірте, таке не забувається, ну і тому і ми маємо в першу чергу дбати про наші національні інтереси в першу чергу, а в другу чергу вже про те, що хочуть наші західні партнери, які гарантували нам безпеку і які надають нам допомогу, ну вибачте, тільки копняками і тиском. Десь так.
Ми кілька ефірів тому з вами говорили про те, чи можемо ми отримати якусь допомогу від Південної Кореї, враховуючи, що північні корейці працюють вже на території Курщини. Ну і загалом делегація на чолі з Умєровим була ось у Сеулі. І я так розумію, поїздка була провальною. Я так розумію, що Південна Корея навіть за гроші не згодилася продати нам зброю, яку вона має. Ви того етеру розповідали про те, що вона буквально нашпигована різного типу зброю, яка би підходила нам. Наш провал дипломатичний, наше недопрацювання, чи є ще перспектива? Чому така відповідь?
Я не думаю, що це наш провал, бо скажу, перший запит офіційний на повний голос був озвучений президентом до Південної Кореї щодо військової підтримки ще в квітні 2022 року. Ще коли про північно-корейські війська і участь їх в бойових діях проти України навіть не було і мови. Сеул зараз дуже тримає ніс по вітру і оглядається на Вашингтон. І, відповідно, він чекає кроків нової адміністрації Трампа, а, відповідно, за Байдена він на такі різкі кроки і підвищення ставок поки що не готовий. Це, зокрема, стосується і Японії, яка допомагала нам з 2014 року дуже сильно гуманітарно, відбудовувала прифронтові території, але на військову допомогу так само не наважилася. Але повірте мені, якщо Трамп буде дотримуватися цього свого принципу мир через силу, якщо отакі будуть призначення і номінування якось таких старих яструбів, які виховані в часів холодної війни, які точно знають, що таке є Росія, яку потрібно перед тим дуже гарно вдарити, щоб вести з нею в якісь перемовини, то тоді і Сеул, і Токіо стануть більш поступливі у своїй політиці. Але от поки не перезапуститься адміністрація, про якусь реальну відправку, на жаль, не йдеться. Але це не означає, що Україна не має готуватися до ось цих кроків і вести всю підготовчу роботу. Ну, от як, наприклад, нарешті ми перетисли американців, щоб бити далекобійно Атакамс, а Шторм Шедови вже були заздалегідь передані Великої Британії в очікуванні ось цього дозволу. От ми зараз, власне, те робимо, ми готуємо всю інфраструктуру для цього рішення. Але рішення Сеула, воно не в Києві, воно, на жаль, в Вашингтоні.
Спасибі величезне вам, пане Дмитре, за те, що долучилися, за ваші думки. Ще раз закликаємо глядачів долучитися до збору, який ви бачите на своїх екранах. Дякую вам. До зустрічі в наших етерах. Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці. Дякую величезно.
Дякую вам.